Ах ти ж тварина.
О, так, так. Але я тобі скажу, що майже здох, так.
Та він майже здох. Я кажу, оце він коли пішов на п'єдестал, треба, щоб один відбивався від цих мобів, а інший, ну, типу, його розвалював. Він там стоїть, тупо тупить, йому хедшоти по триста від мене прилітали. Так, а куди нам?
Ось о він стоїть там, так.
Сюди? Окей. Чел, ти хочеш поговорити?
Have you the heart?
О, тепер запам'ятати, що я там.
For your sake, I will assume you still intend to retrieve it.
Так, погодитись, я отримую до тебе серце. Ні, відмовитись.
How terribly un...
Ну, це вже м,
And so,
О, блін, я не то натиснув.
справа честі тепер.
enter this portal with
Ти погодився?
Я не знаю.
conviction, child.
Ну, з- видно, да.
It is the only true weapon you wield.
Ну, отже ж.
Так, а ну, почекай, ні. Так, бля.
А що, він тепер невразливий.
Have you the heart?
Відмовитись, я не добуватиму серце.
Terribly uninteresting. For your sake, I will assume you still intend to retrieve it.
Так, ви ніколи не отримаєте серце звіра.
Arrogant child, you shall see why the time. Attend to me, Vir. There is an intruder in our midst.
Ну, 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 о.
Перезарядка.
Мене тут з усіх сторін.
Я розумію. Та йди ти в дупу. Біжи. Хілься, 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 хілься. Він прям...
Що?
Та відвали від нього, альо. Іди на мене. Зараз я тебе...
О, він якраз цей пішов топить.
Так, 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 так.
Це дуже вчасно в мене перезарядка довбана. Став хілку, якщо є. Став хілку.
Нема.
Так, начебто відбилось, ні? Щось цей раз він другий.
Цей раз дуже, дуже не посередньо ми побилися.
Сфери, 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 тікай. Так, я другу сферу виніс.
Пригай! У. Біжи!
<laughs>
Біжи, чел. Другий черепок. Де ти там? Пафосною ходою йде.
У мене чув...
А, знов тварюки.
чувак з жопи підійшов. Та йди геть! Іди геть! Ідіть, тусуйтесь, не чіпай! Мене шотнули.
Біжи. Бля, вони ще стріляють.
Та їх тут дофіга.
Ого.
Забий нам. Так, забий на мене, відбивайся, блін. От зараз саме час. <laughs>
Алло? Йом. У мене хілок більше немає, так що. Або зараз, або ніколи.
Або, або. <laughs>
Або нарезка.
Ой. Ти бачив, як я йому по кумполу дав? А що, це не все?
Не знаю.
А, воно сфера ще, сфери, сфери.
О, це я.
А, а ти, як ти встав, алло? Читер?
Сфери, сфери, сфери з'явились. Я на, пішов на мобів. А, я вже нікуди не пішов. Знову ачівку получили.
Серце безсмертного. Ох, треба, на, ачівка, мабуть, називається не такий вже і безсмертний. Не знаю, я не встиг прочитати, але б я так назвав би її. <laughs>
Царевбивця. Ми...
Ой, та хай йде в дупу.
Ні, ні, талант е, дістали, царевбивця.
А, талант, о, талант це, талант це ми поважаємо.
Так.
Зараз я тебе рєсну. Ну, це було на, на тоненького.
На тоненькому, так. Так, ано, е, а ключ. Ми його вбили, а ключ він нам ж дав, не дав.
А, я не знаю. Хіба це важливо?
Мудило. Пальмі, пальми. Труби якісь, соплі. Та ти. О, це щось новеньке. Оу, та вони під землею. Чуваче. Так, а ну, зачекай секунду. Мапа, бо ми з собою. Ага, добре. Там є праворуч, є ліворуч. І є ось о... якась будівля.
Повзе. Бляха. О, тут є. А, він не активний, я думаю. Я подумав, що його по- можна полагодити. Ох ти, блін!
Я помер.
Да, я побачив. Твої черепки після смерті, ну, не смерті, а коли тебе ваншотають. А що це, він ще живий чи що?
Я не знаю. Да, мабуть.
Ну, я тобі скажу, я оцінив зараз твої черепки. Прям нормально. Я ж то думав, якщо тебе шотають, то і вони теж, типа, шотаються з тобою, а ні.
Чекай. Тут прохід якийсь.
Пішли. Я біжу за тобою.
Брама. О, фіолетова брама. У нас таке вже було.
Ну, було, ми ключ е, не знайшли. Ти знайшов там ключ?
Ключ. Який знайшов.
А де ти його знайшов? <laughs>
Не знаю, в інвентарі лежав. Може, з цього безсмертного випав. Блін, пішли глянем, що там.
Ну, пішли. Мені цікаво, а якщо ми повернемося туди, де вони е, такої ж форми, там, де портали, пам'ятаєш, там, де ти впав? А, ми сюди і повернулись.
Так.
Так, а тоді. Але. Щось я не зовсім. Ну, давай.
Нас повернуло в центральне. Та це навіть хабом не, не можна назвати. Короче, назад нас закинуло. Добре.
Але я, е, наскільки я пам'ятаю, там іще ціла м, шматок о, сюжету є, там, де ми бігали з тобою.
Ну, зараз там, там же можна через камінь телепортнутись назад. Просто
Ну, т- тоді ми.
теж зламані двері чи.
Тоді ми з чуваком не цей не билися.
Да. У мене це. Ну, ми звіра зафігачили і принесли йому серце.
Так.
А на цей раз у нас більш радикальний шлях. Як казав один класик, не можна вбити Бога. Як не можна вбити небо над нашими головами.
Ага.
Треба було перевірити. О. Прикол. Третя локація.
М, Так, мабуть.
Да, це вона. Що, пішов по болоту полазимо?
Ну, пішли, пішли. Тільки озвуч, е, бо я не бачу, куди ти перемі... назву, куди ти переміщаєшся, на який камінь.
А, Корсус, смердючі болота. А це зараз у нас невідомо що.
Зелений шлях, начебто.
А, зелений шлях, так.
А що ти такий жорсткий? Він збиває. І ще й опір має.
Так, ага, там бачу я. Халупа. Ми з тобою прийшли в халупу.
Халупа м'ясника. Та. Готовий? Там хтось щось готує.
Та це цього брат, брат м'ясника з Діабло.
На вечерю.
<laughs> Ну, битки відбиває. <laughs>
М. У мене немає ящиків з боєприпасами.
А, ящики це добре.
Оу, хороший биток буде.
Тобі сподобався його? Бляха, він мене просто
Це, мабуть, мамин рецепт.
краєчком зацепив, і я.
А це хто? Що це за дурня? Алло, відпусти мене. Це що за бомжі мене хапають за ноги?
Ті самі. Та блін. А можеш його забрати від мене? О, дякую.
Я не знаю. Він дуже
Я, я мобами займуся, щоб вони тебе не цей.
погано агриться.
Ну, я намагаюсь.
Ні, я все.
Ти все?
Да.
О, це дуже круто. Живи. М-м- Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Е, продовжимо, коли буде світло.
Твоє чи нема?